Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Ви слухаєте Українське радіо, при мікрофонах Наталя Соколенко і Сергій Стуканов, і ми розпочинаємо черговий епізод проєкту «Фейк-контроль». Отже, фейкові замінування. Що це? Це новий метод роботи російської пропаганди всередині України. Днями понад 60 українських установ, зокрема дипломатичних представництв, медіа, міжнародних організацій, отримали листи з погрозами терактів та підпалів. Це змусило багато структур тимчасово припинити роботу, щоб перевірити загрозу. І це могло виявитися критичним під час війни. У такий спосіб російські спецслужби прагнуть створити атмосферу хаосу і паніки, паралізувати діяльність важливих інституцій. Цього разу під прицілом опинилися журналістки Радіо Свобода, яким закидають підготовку підривів, що додає ще більшої абсурдності та агресивності інформаційним атакам.
Листи про те, що установи та редакції начебто заміновані, які надходили на електронні скриньки цих організацій, містять безліч граматичних помилок та сліди машинного перекладу, а відправлено їх зі зламаного акаунту поштової служби далекої південноамериканської країни Суринам. Такі випадки вже стали характерними для дезінформаційних кампаній, які маскуються під невинні дії, але виявляються частиною добре спланованих російських операцій. Також у листах наводяться імена українських журналісток та адреси медіаофісів, які мають на меті посіяти іще більший страх та непевність.
Про ці та інші аспекти маніпулятивної тактики розмовлятимемо із Альоною Романюк, редакторкою фактчекерського проєкту «Нота єнота» та викладачкою Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Експертка пояснить, як ці операції працюють на інформаційне виснаження суспільства, чому саме ці методи використовуються для дестабілізації, а також про те, як можна розпізнати фейкові повідомлення, якими є характерні риси російських дезінформаційних операцій, які часто використовують фальшиві або зламані акаунти, чи можна вважати це спробою зірвати роботу державних установ або ж підірвати довіру до уряду, коментує Альона Романюк.
Насправді історія в чому? Ми ніколи не знаємо, коли приходять такі листи, чи це спланована кампанія для того, щоб посіяти паніку, чи це дійсно якісь листи не зовсім адекватних людей або ворогів України про те, що дійсно якась із будівель у Києві замінована. І в цьому якраз таки і небезпека, тому що з одного боку реагувати на кожен такий лист, а ми їх отримуємо неодноразово. У мене, наприклад, ці листи просто потрапляють в спам, і я їх в кращому разі бачу через 2-3 дні. Не реагувати ми не можемо, а реагувати на кожен такий випадок – це забирає неабиякий ресурс і паралізує роботу. І тому у будь-якому разі такі кампанії, вони спрямовані, як на мене, на паралізування роботи певних структур, певних організацій, з іншого боку, на поширення паніки у суспільстві. Ну і я сподіваюся, що це не справжні будуть повідомлення про замінування, тому що краще перевіряти і нічого не знайти, ніж, не приведи Господи, будуть справжні замінування. Я от відкриваю і дивлюся, що у мене насправді був не один лист, а їх було два листи. Один із доменної адреси із Суринаму, а інший – це просто корпоративна адреса. Що роблять? Коли ламають певні бази даних і в мережу потрапляють логіни та паролі до електронних скриньок, до електронних пошт, натомість на цих поштах не стоїть подвійна автентифікація, то зловмисники використовують такі пошти для розсилки ось цього спаму, для розсилки ось таких повідомлень, використовують їх в своїх інформаційних кампаніях. Тому я знаю, що були електронні скриньки там десь із Панами, із Індонезії, і звідки не тільки. Причому, що прізвище, ім'я, яке вбивають тому, хто відправляє, і сама електронна скринька, з якої відправляють, вони відрізняються. Так? Тобто, ну, Єфименко Марія якась там, а електронна пошта належить дуже конкретній людині, яка працює в конкретній структурі, ми можемо її знайти. І людина каже про те, що пошта була зламана, ну там коли була зламана і так далі. Тому це про те, щоб а) перекинути відповідальність, б) розмити коріння, щоб не вийти умовно на росіян, ну або замаскувати свої кампанії під те, що ведуть не тільки такі дії росіяни, але й загалом проти нас виступає весь світ.
Лист із погрозами має всі ознаки фальшивки, безліч помилок та машинний переклад, йдеться в поясненні проєкту «Нота єнота». Але чому в листах наведено справжні імена журналістів Радіо Свобода та адреси офісів медіа? Про зв'язок цих деталей із розслідуванням видання розповідає Альона Романюк.
От я відкриваю такий лист. Перше, що викликає посмішку, та ну саме речення. Я ж казав, що ви погано обстежите будинок незабаром, я приведу вибуховий пристрій у дію, воно було в стелі, Аллах Акбар. Ну про що це? Ну, якби це просто незв'язаний текст, якісь певні слова, це точно робить не носій мови, це Google Translate, причому це Google Translate навіть не з російської мови, і тому питання, хто задіяний у цих кампаніях, залишається відкритим. Але далі, що цікаво, тут навіть якщо глянути на сам лист, то є частини тексту, які виділені меншим кеглем, і є частини тексту, які виділені більшим кеглем. Тобто лист формували із двох різних документів, щонайменше. І от, наприклад, далі йде Я замінував таку-то будівлю, яка знаходиться там, для того, щоб вбити таких, хто замінував такі-то будівлі, конкретні адреси, там, наприклад, згадується посольство США, скільки вибухових пристроїв. Тобто ось ця легенда чітка і в ній немає ось таких аж помилок. Тобто вставлено це з іншого документу, це навіть видно по тому, що текст не відформатований. А тоді, знову ж таки, йде ось цей текст маленькими літерами. Тобто треба звертати увагу на саме оформлення документу, тому що ті, хто відправляли такі листи, вони не задавалися в форматування, в те, щоб він був однаковим шрифтом, однакового кольору, однаковий кегель та висота букв, величина букв. Ну і далі, знову ж таки, йдуть погрози про те, що про біль, про багато жертв. Ну, загалом це абсолютно незв'язний текст, окремі літери, які мали би викликати у нас паніку, але що робить його важливим і правдоподібним для нас, і що спонукало велику кількість служб перевіряти замінування в конкретних будівлях, це конкретні адреси і імена журналістів, журналісток, Радіо Свобода, які поспілкувалися із юними паліями, показали, як відбувається вербування, скільки за це платять, яких звітів вимагають і так далі. Власне, називають дуже конкретні чати, називають конкретні прийоми, які використовують росіяни. І, ймовірно, для того, щоб трохи нагнати паніки, більше привернути увагу або переключити фокус уваги цього розслідування загалом до конкретних персоналій і залякати їх, тому що цілком очевидно, що це не останнє розслідування таке, а власне і використовують ось такі методи. Але не виключно також, що це може бути і цілком спланована кампанія, а цей інформаційний привід зроблений просто для того, щоб відвернути увагу від чогось іншого, на що ми з вами не звернули увагу, але десь щось несеться, наприклад.
Подібні листи створюють враження реальної загрози та змушують реагувати державні структури. Як реагують на ці повідомлення офіційні служби та що радять громадянам, відповідає Альона Романюк.
І СБУ, і Центр стратегічних комунікацій писали у себе про те, що вони звертають увагу, що випадки таких масових розсилок повідомлень треба сприймати саме через призму інформаційних операцій, які спрямовані на поширення паніки і панічних настроїв в українському суспільстві. В будь-якому разі в Україні є, принаймні по тому, як ми це досліджуємо, як ми це бачимо, два напрямки таких повідомлень про мінування. З одного боку, це українці, які десь там, ну, умовно, хочуть пожартувати, це часто підлітки можуть бути, які там не хочуть йти до школи, і це призводить до того, що приїжджають відповідні служби, перевіряють, немає вибухових пристроїв, але потім знаходять таких юних дезінформаторів. І потім відповідальність несуть їхні батьки, звісно, це неприємності для школи, це неприємності для самих дітей. А інша історія – це дійсно для поширення паніки. Такі новини, такі повідомлення, такі розсилки і прийоми використовує Росія. І використовується не тільки в Україні, але просто для нас це найбільш відчутно і найбільш боляче. Для того, щоб поширити паніку, паралізувати роботу конкретних структур і залякати, ймовірно, конкретних людей або змусити боятися, перебувати в стані постійного страху представників конкретних організацій, професій, та якщо ми говоримо зараз про журналістів.
Ми слухали думки та поради Альони Романюк, редакторки фактчекерського проєкту «Нота єнота» та викладачки Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Ну і аби не залишати пропагандистам шансів контролювати вашу свідомість, залишайтеся з нами. Щодня звучить рубрика «Фейк-контроль» на Українському радіо, де ми тренуємо навички медіаграмотності та зміцнюємо нашу з вами особисту інформаційну гігієну. Тож слухайте Українське радіо.
Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.